Депутати черкаських рад змінили амплуа. Замість задушливих кабінетів – свіже повітря. Замість насиджених крісел – спортивні майданчики. Сьогодні вони проводять спартакіаду.
Спартакіада серед депутатів усіх рівнів – непересічна подія для Черкащини та й усієї України. Цьогоріч її проводять вперше. Право на участь у фінальних змаганнях вибороли команди Городищенського, Драбівського, Жашківського, Золотоніського, Корсунь-Шевченківського і Монастирищенського районів. У змаганнях взяла участь також і збірна команда депутатів обласної ради.
Якщо серед державних службовців ці змагання вже кожен рік проходять і вже вони мають певну традицію на рівні області, на рівні держави, то серед депутатів місцевих рад це вперше таке воно проводяться заходи в цілому по Україні і по області.
Ми вирішили організувати такий от захід для депутатів, подивитися, хто на що спроможний, яка команда у нас, якого району сильніша. От, все це в рамках розвитку масового спорту, це в рамках розвитку і програми будівництва майданчиків, це і в рамках розвитку програми будівництва і штучних полів в області. Тобто все це комплексні заходи.
Участь у спартакіаді взяли близько вісімдесят відсотків депутатів різних рад. Черкаські народні обранці усіх рівнів змагалися у п'яти видах спорту – мініфутболі, волейболі, настільному тенісі, шахах і шашках. Депутати обласної ради Віктор Беззубенко та Галина Кучер змагалися у настільному тенісі.
Однозначно розраховуємо тільки на перемогу. Дуже позитивно відношусь взагалі до спорту і тих таких заходів, які проводяться зараз під прапором обласної ради, під прапором обласної адміністрації. І я так думаю, це в першу чергу згуртовує депутатів.
Вірила у свою перемогу і Галина Кучер. Вона навчилася грати ще у дитинстві.
В школі дуже в нас хороша спортивна база, я з Романівки Тальнівського району і мала перемоги. От, але не залишила цей вид спорту, тому що я займалася легкою атлетикою, атлетикою, гімнастикою, баскетболом, шахи. Ну, так, намагалася брати все, що можна <laughs> від спорту. Спорт тримає в житті.
Впевненість у своїх силах допомогла депутату обласної ради Галині Кучер. Вона посіла перше місце серед жінок в індивідуальних змаганнях з настільного тенісу. Серед чоловіків найкращим став депутат з Драбівщини Роман Шевченко. Найзапеклішою була боротьба на волейбольних та футбольних майданчиках. Волейболісти грали з такою самовіддачею, що різниця переможців над переможними вираховувалася в кілька очок. Особливо запеклою виявилась фінальна зустріч між гравцями Монастирищенського і Городищенського районів. Перемогло Городище тринадцять дев'ять. Таку ж волю до перемоги проявила у боротьбі за третє місце з мініфутболу команда з Жашківщини, яка в ході поєдинку програвала монастирищенцям, але зуміла переламати гру на свою користь. А фінальну гру з цього виду спорту виграли золотонісці, здолавши команду Драбівського району. У змаганні з шашок не було рівних Наталії Сенкевич, депутату з Городищенського району, а серед чоловіків Іванові Малому, який захищав честь Золотоніщини. Загальнокомандні місця серед лідерів розподілилися наступним чином. Перше виборола команда Золотоніського, друге – Драбівського, а третє – Городищенського районів.
Я Подивився, з яким, з якою радістю от виходять е, наші депутати на спортивні площадки, і не дивлячись на їхній вік, так, е, яке бажання є займатися спортом. І якщо ми будемо відроджувати оцю всю фізкультуру і спорт у нас на Черкащині, я думаю, що виграють від цього всі.
Переможці поїдуть на фінал Всеукраїнської спартакіади. Вона відбудеться четвертого жовтня в Алушті. Світлана Пічугіна, Роман Буша, ВІККА. Новини.